На випадок дистанційного навчання ми змушені будемо працювати у відеоконференціях за допомогою Google Meet. Як працювати з Google Meet за допомогою браузера Google Chrome, у мене є відео на каналі. Давайте розберемось, як працювати в Google Meet через смартфон. З чого розпочати? Перше. Класні керівники повинні вам вислати запрошення на відеоконференцію в ось такому форматі. Тобто це є клас, далі невеличка інструкція, код. У кожного класу код буде різний. І відповідно ви будете вписувати ось цей код для того, щоб зайти в відеоконференцію, якщо ви учні 5 В класу. Наступне. Обов'язково класні керівники вам мають вислати логін та пароль до корпоративного аккаунту нашої школи. В ось такому вигляді. Pupil номер @school2rv.ua і певний пароль. Ці дані класний керівник вишле кожному учню особисто. Коли у вас є інформація про код зустрічі для вашого класу, логін та пароль до корпоративного аккаунту, починаємо налаштування смартфона для роботи з Google Meet. Спочатку додамо корпоративний аккаунт в облікові записи смартфону. Заходимо в налаштування смартфона. Знаходимо облікові записи та резервне копіювання. Далі вибираємо облікові записи. Натискаємо «Додати обліковий запис». Вибираємо обліковий запис Google. Прописуєте свій логін корпоративного аккаунту. Наприклад, у мене pupil@school2rv.ua. Натискаємо Далі. Вписуєте свій пароль. Натискаємо Далі. Ознайомлюєтеся з умовами користування цим обліковим записом та натискаєте Прийняти. Як ви бачите, обліковий запис pupil@school2rv.ua додано до облікових записів вашого смартфону. Наступне. Для того, щоб підключитися до відеоконференції за допомогою смартфона, потрібно встановити додаток Google Meet. Переходимо у Play Market. Вибираємо Play Market. Вверху в рядку пошуку набираємо Meet. Натискаєте кнопку «Встановити». Чекаєте завантаження та встановлення додатку. Додаток встановився. Натискаємо «Відкрити». Вибираємо аккаунт, за допомогою якого ви будете підключатися до відеоконференції. Це аккаунт корпоративний Pupil. Вибираємо його. Натискаєте «Продовжити». Виберіть «Дозволити», робити знімки та записувати відео та аудіо.
Тепер обов'язково перевіряйте, що ви є зараз підключені з аккаунта Pupil School 2 RV.ua. Перевірили, аккаунт той, що нам потрібен. Корпоративний аккаунт, який вам видав класний керівник. Ви бачите, є кнопка «Приєднатися». Натискаєте «Приєднатися» і вводимо код зустрічі, який видав вам класний керівник. Код зустрічі, наприклад, ось такий. Набираємо MXW і натискаємо «Увійти». Як ви бачите, ми приєдналися до відеоконференції. Перевіряєте, чи ви себе добре бачите, тобто перевіряємо відео, звук. І коли все добре, ви відключаєте камеру, відключаєте мікрофон і натискаєте кнопочку «Увійти», тобто увійти в конференцію. Ось таким чином ви приєднуєтеся до конференції. Якщо вас вчитель попросить, ви вмикаєте камеру. Якщо вчитель попросить, ви вмикаєте звук. Якщо потрібно щось сказати, ви натискаєте «Підняти руку». Вчитель відразу побачить, що ви хочете щось сказати, дасть вам слово. Ось. І в кінці, коли завершується сама конференція, ви натискаєте на трубочку, тобто завершуєте відеоконференцію. Ось такі налаштування потрібно зробити для того, щоб приєднатися до відеоконференції за допомогою смартфона.